Подарунки для нужденних. Благодійники з Німеччини надіслали прикарпатцям гуманітарну допомогу. Загалом передали близько 1300 пакунків. Тепер їх будуть розподіляти між благодійними та соціально вразливими родинами з різних районів Івано-Франківщини. Таку допомогу українцям німецькі партнери передають уже п'ятий рік поспіль.
У нас є дуже багато людей, які зараз потребують допомоги, особливо йдемо цього року напрямок на соціальні дитячі служби в нашій області. Це є Городенківська, зараз громада приїде, з Рожнятова. Продуктові такі набори. У цих продуктових наборах є звичайний набір продуктів, тобто є мука, цукор, макарони, рис, олія, кава або чай, печиво, шоколад, ну і є гігієнічні засоби, шампунь, зубна паста, зубні щітки. Також є малесенький подарунок для дітей, тобто замальованки є, щоб замальовувати, фломастери або фарби.
Чим можемо, тим допомагаємо людям, тому що є дійсно дуже люди такі бідовані, що сім'ї, що не мають нічого, є багато дітей, є дуже багато колясочників, є престарілих людей одиноких, таких, що дійсно їм потрібна допомога. І тому з кожним роком все більше і більше, тому що люди дізнаються, що є така допомога, самі приїжджають.